Доброго дня вам, мої любі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі. У нас з вами іще є відео розпакування. І що в мене перше по замовленню, це в мене йдуть ось такі дуже гарні, мініатюрні, які зручно брати з собою, зволожуючі крема. Їх всіх по два однакових. Бачите? Це таке, знаєте, тендітне і дійсно дуже зручно брати з собою. В каталозі вони виглядають таким чином. 59 гривень. І тут в нас є квітка маригани та масло ши, мигдаль з молоком, сакура та масло ши, кокос та ваніль. Креми для рук надають шовковисту м'якість завдяки своїй ніжній текстурі та спеціально збагаченій формулі, що легко вбирається. Це дуже головне, ну, основне, в принципі. Захистять руки від подразнень та подарують бажаний догляд. Креми компактного розміру стануть незамінними у подорожі та у повсякденному житті. 30 мл, вони приходять не зафольговані, але дуже гарне оформлення. Дивіться, яке яскраве, да? Дивіться, дуже гарно. Все, яке не візьмеш, хочеться мати такий крем. Так. Далі у мене йде зубні щітки. Це Турція. 169 гривень дві зубні щітки. Вони йдуть, волокна спеціально розроблені так, щоб без порізів, там, без шкрябання лишнього, не дай Боже, щоб не травмувати ясна. Так що дуже ми користуємося вже не перший рік цими зубними щітками. Вони були раніше 89 гривень за дві, зараз 169 гривень, але був період, коли їх не було, і було погано, чесно кажучи. Це ми собі купили, тому що вже нам потрібно оновити. Акція 179 гривень, 3D туш, ляльковий ефект. Тут у нас 10 мл замість 199 гривень. Ви знаєте цю мою туш, одна з улюблених туш від Фармасі Турція. 10 мл, пухнаста щіточка, яка дуже гарно профарбовує вії, продовжує їх. Вона не осипається, нікуди не дівається. Така, бачите, пухнаста щіточка. Вже скільки місяців у мене ця для демонстрації туш, запах ще дуже-дуже приємний. 179 замість 199 гривень. Такі дві штуки. Ще в мене з декоративної косметики, це в мене туш іде, це йде Ой, розкрити б її акуратно. Це йде чорна туш, 259 гривень. Вона ось таку з красним таким цим, тому що в мене є з синім і в мене є з коричневим. Це чорна 12 мл. Теж, бачите, мені подобається, що тут закрито. Оце дуже ну, повага, тому що ви знаєте, що дійсно ніхто не відкриє і нічого з нею там собі не зробить, як той каже. 12 мл. В неї йде, я покажу на своїй синій, ось так щіточка. Потім ви закриваєте і достається довга така тонка щіточка, дивіться, тоненька. Ви можете собі робити ту щіточку, яка вам подобається. Тобто вона має собі два види щіточки в одному флаконі. Ось так. 259 гривень, 12 мл. Так. Далі в мене в замовленні дуже гарна лінійка. Це у нас ідуть крема для рук з мінералами моря, мінеральним комплексом моря. Вони йдуть зафольговані і дійсно зволожені руки, і вам дійсно потрібно горошина гороху на ручки. Головне, нанесіть, будь ласка, сюди, розітріть і потім таким чином, і вже потім масажуйте собі ручки. Розумієте? Тобто потрібно розносити плямками, так скажемо, по народному, да, по-нашому. 79 гривень вистачає на дуже багато часу. Це дійсно так. До цього у мене в замовленні йде такий ось великан 200 мл. Це у нас іде лосьйон для рук і тіла, теж з мінеральним комплексом моря. Дуже гарне оформлення, да, ось дуже прям таке синє з блакитним. І так само поглинається дуже швидко шкірою, це приємно і це дуже важлива річ. 129 гривень 200 мл. GMP сертифікації, всеалергенна, гіпоалергенна, тобто, щоб без всякої цей. Це в нас іде Фармасі Smart Love. Це в нас дезодорант профілактичний для взуття. Тобто, щоб взуття в нас пахло гарно. Не шкодить взуттю з любого матеріалу, з якого б не було у вас взуття, не буде шкідливим, не деформує нічого. І дійсно я приходжу в будь-яку пору року, два натиски, в один, в кожному взуття, в кожне, да, в кожен ботинок, там, в кожен сапог, по натиску я натискаю, залишаю, щоб воно просохло, це моє взуття, кросівки, мокасини, туфельки, щоб там не було. І дійсно нема ніякого запаху. Рекомендую, 159 гривень, 150 мл, дуже чудовий, дійсно, з приємним ароматом дезодорант для взуття. Він дієвий, дійсно дієвий. Так, зараз у нас перед вами це дезодорант від запаху, спрей такий, тобто не дезодорант, а спрей, нейтралізатор універсальний від запахів тварин, гризунів, птахів, тютюну, цибулі, смаженої риби. Якщо десь якийсь такий неприємний запах взагалі в оселі, він абсорбує оці молекули неприємного запаху, а не маскує їх. І тобто ви маєте ефект дійсно свіжого повітря в оселі. Тому що навіть оці помітки тваринок, це все абсорбуючий такий абсорбент такий, тобто поглинає в себе це все і не дає розмножуватись цим бактеріям неприємного аромату. І не шкідливий для тваринок, рослин і людини. 300 мл 169 гривень. Ми таким користуємося на постійній основі. Ви знаєте, що я навіть взяла замість освіжувача повітря, я взяла і користуюсь тільки цим. Так, далі у мене дуже чудова річ, це зараз хочу знайти ці сторіночки, тому що це дуже важливо. Це крем з олією чайного дерева. У мене донька ним користується. Він приходить в таких коробочках. І я що хочу сказати. Моїй доньки 14,5 років, ми користувалися іншою лінійкою Акне 12,5 років, від 12,5 років, тобто, то такого ефекту не було, як від оцього крему. Це крем Доктор Тунас олії чайного дерева. В нього запах іде специфічний. Дивіться, яку я беру горошину. Це крем моєї доньки, тому що він приходить зафольгований. Тут коробочці зафольгований. Дивіться, яку я беру горошину. Вам добре її видно. Це горошина прям гороху нашої крупи. І дивіться, я його розношу. Дивіться, на яку поверхню мені його вистачить. Я вірю, дивіться, видно, де блищить рука, видно, де протягуються мої ручки, пальчики. Дивіться, на яку поверхню мені вистачає цієї горошини. Дуже гарно зволожує. І саме головне, це для жирної шкіри. Запах трішки чути чайне дерево, таке як сирість наче, але це олія чайного дерева, так. І дивіться, мені вистачило аж сюди, ось аж тут видно волога ця. Немає липкості, нема такого є, що відчуття, що крем зараз поглинеться шкірою. І саме головне, що він прибирає олія чайного дерева, взагалі вона має антисептичну, противобактеріальну, противозапальну дію. Тобто вона йде як дезінфікуюча. Ось.
Тому виходить так, що прищики, які запалення, да, якщо є на це висипання, запалення, вона знімає, олія чайного дерева знімає ці запалення і запобігає появі інших висипів, прищів. Це дійсно так. У мене в дитини чисте лице. Це ми давно такого ефекту не мали. Рекомендую вам. Приходить в такій коробочці 50 мл, 109 гривень. Хочу ж показати вам, що дійсно воно зафольговане, дивіться. Так, це ви бачили, яку малесеньку кількість мені потрібно було. Дійсно, дивіться, моя рука, видно, зволожена. Ну, різниця є в руках, да, дивіться, там. І дійсно дуже приємне відчуття на руці крему, так? І хочу показати вашу увагу, звернути на ці розпродажні сторінки. Вони у нас скорочуються, коди в нас зменшаються. Це дуже гарна річ. У мене дитина умивається таким очищувальним засобом 225 мл, тоніком протирає лице після, збалансувати pH баланс шкіри обличчя після умивання. Потім наносить цей крем і користується цим шампунем. У нас така є зубна паста, у нас навіть мило є, тут вже мила нема, і сос, ми теж сос з сироваткою користуємося на постійній основі. І це ось крем 109 гривень 50 мл. Хто в цьому розбирається і не розбирається, я вам скажу, це великий об'єм, це дуже нормально, це немало. І ви бачили, яка горошина мені потрібна була на таку, тобто це повністю покриє обличчя. І знаєте ви, да, ви наносите сюди, розтерли і потім наносите дбайливо, лагідно на шкіру обличчя, а не так, що на цей ляп і потім починаємо ми розтирати. Ні, нічого ми не розтираємо. Ми плямками такими робимо, щоб ми не наносили. Ми все робимо плямками, навіть шампуні намочили гарно волосся, видавили, розітерли і потім раз, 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 і побачите, яка у вас буде результативність, яка у вас буде економність, і у вас продукт буде тільки на користь, на вас працювати. Потім дивіться, календула, чудова відмінна лінійка, відмінна. Так, потім іде White Carrot, це для пігментованої і з нерівним тоном шкіри обличчя. Дуже гарна лінійка, і ціни теж тут гарні, і об'єми великі. І іде у нас з екстрактом чеснику 500 мл, 159 гривень, уявіть. І це іде ще сторіночка цей, олія чорного тміна.
Це дуже гарні догляди за волоссям. Дійсно дуже гарні. Бачите, 4 сторіночки, і це може скорочуватись, тому що в нас вже оновлення, оновлені дизайни, дуже гарні, дуже такі прекрасні. Але, будь ласка, забезпечте себе. 109 гривень це набагато вистачить, і це реальний результат. Ми вже на цьому убідилися. Так. Далі у мене йде BB-крем. BB-крем, ви знаєте, що це у нас іде, ось такий у нас, в мене йде всі 7 в одному, BB-крем 02. Так, він робить 7 в одному, робить 7 процесів зі шкірою обличчя. Тонуючий BB-крем – це продукт нового покоління, що виконує функції крему для догляду за шкірою, праймера та тональної основи. Тобто він вам не тільки прикрасить, зробить тон, але він зробить 7 процесів зі шкірою обличчя. Тобто вирівнює тон шкіри, він деякі висипи, деякі це, він це все теж допомагає зменшити. Ось так. Так виглядає в каталозі. 269 гривень. Дуже гарна річ. Хочу показати, в мене теж 0,2, 7 в одному, це ж 7 процесів. Хочу вам показати. Так, не буду багато брати, немає навіщо на руку. Так, це цей 0,2 крем тон. Звісно, любий тон, дивіться, яка в мене тут гарна шкіра після цього крему для обличчя. Любий тон потрібно, щоб він з киснем пішов в реакцію із киснем. Тобто, ой, дуже приємне відчуття, таке приємне, так. Запах пудри, пудровий такий аромат. І дивіться на дві мої руки. Дивіться. Те, що в мене є тут крем для обличчя, це зволоження. Перед нанесенням тонального BB крема, CC крема, любого тонального засобу ми повинні шкіру підготувати, тобто зволожити. Коли ми її зволожуємо, проходить хвилинка-дві і потім наносимо тональний вже, що там буде, тон чи це. Я думаю, що ви бачите різницю в моїй шкірі рук. Мені подобається, дуже приємне, ніжне таке, приємно, дійсно приємно. Так, ось 269 гривень, вистачає на дуже багато, дуже гарна річ. Я ж кажу, все зафольговане, таке прям. Так, і ще у мене є в замовленні те, що мене дуже тішить, це у мене крем-бальзам з календулою Доктор Туна. Тут 110 мл у нас.
Наш доктор Туна, наш його портрет на всіх цих фармацевтично-медичного призначення продукції. Знаєте, що вона приходить зафольгована. І в мене ще там їде ще одне замовлення, і теж буде такий самий крем-бальзам. Я користуюся, я собі поставила вже в запасник, тому що це з розпродажних сторіночок, 110 мл, крем-бальзам дуже густий. Я була впекла пальчика, видно, може вам біле. Налисники я смажила і сковорідку взяла трішки нижче, ніж ручка, за метал і, звісно, впеклася. Біленьке таке, да? І що я хочу? Я просто відкрила свою баночку і притиснула до, де було на самому ободку цієї банки, притиснула геть, навіть не намастювала. І хвилинку-дві потримала, паперовою серветкою замотала паперовою серветкою і потім притисла і досмажувала. Звісно, хвилинки 3-4 попекло, тому що я ще ж далі смажила і до гарячого, звісно, буде ефект, що воно ще пече. І потім більше нічого я не робила. Воно в мене пройшло і все. Десь якась ранка, де суха сильно шкіра, загрубіла шкіра, дуже сильно гарно допомагає зволожити, дуже швидко зволожити. І з ран, з прищиків знімає запалення. Коли знімається запалення, відбувається, звісно, поліпшення стану рани чи прищиків і регенерація шкіри, тобто швидше робиться загоєння цих ран, цих прищів, цього всього. І я вже вам коли сказала, що в зоні бікіні, коли ми голимося, дуже багато є моментів, коли такі висипання є, подразнення, зуд такий неприємний, то ця крем-бальзам справляється дуже відмінно. Його багато не потрібно, тому що він такий, як засахарений мед. Він дуже густий. І ви спочатку, коли купите перший раз його, будь ласочка, візьміть трішки, побачите, наскільки вам вистачає. Да, може бути, якщо у вас долоні сильно сухі, може бути ефект жирності. Але ви беріть небагато. Розтирайте, масажуйте, щоб проникло собі в шкіру рук, ліктів, коліна, стопи. І побачите, на ранок буде бархатні будуть ручки, це дійсно правда. І пелюшковий дерматит у діток, це ж гіпоалергенне, це доктор Туна, тобто це календула, екстракт календула, який робить нам тільки на здоров'я зволоження, загоєння, зняття запалення, подразнень, зуду, сухості. І при опіках побутових, при опіках, коли буде сонечко, це перший помічник, це як аптечка. Ось так. 279 гривень, 110 мл. Будь ласка, і ще є, ще можна замовляти. Так, і звісно, моє замовлення приходить до кінця, і я взяла знову таки за бали, я взяла парфумовані води, тому що в мене багато товару є на продаж. Я хочу вийти з товару такого великого об'єму, тому що мені хочеться, щоб ви в мене замовляли продукцію, а не тільки я ставлю в Фейсбуці, в Інстаграмі, в групах своїх я ставлю, що там 249 гривень коштують води там, чи цей спрей для цього, для свіжості повітря в оселі. Тобто, будь ласка, звертайте увагу, і якщо комусь потрібно каталоги, я перешлю по Україні без проблем. Тобто ви, головне, за пересилку сплатите, і каталог у нас коштує 29 гривень, буває 35 гривень, як коли виходить. Так що дивіться. І пробні зразки, якщо вам потрібно. І ось така краса у мене за мої бали. Шустерменс, парфумована вода, дуже мені подобається чоловіча водичка. І Сігнора Діамант теж. Я цього аромату не знаю, я вже вам за це казала. Мені шкода просто відкривати, у мене вже багато відкритих парфумів таких маленьких. Вони дуже вигідно, 50 мл, 249 гривень. І його вистачає парфума на багато місяців. Це дійсно. У мене Сігнора Перл, вибачте за таке цей, то я вже скільки розпилювала своїм клієнтам, хто приходить, кому я несу показати її, тому що пробних зразків немає, і розпилення це саме найкраще. Саме найкраще це розпилення парфума, тому що це саме найкращий ефект від нього. І взагалі в нашому житті таке, що от при транспортуванні, от ви мене замовили, я вам принесла додому, допустимо, да, там йшла півгодини, там, чи їхала годину, принесла, і ви відкриваєте аромат, він, звісно, взбовтаний, да, його взболтало, по дорозі ним потряхло, і в нього буде інше звучання. Коли він постоїть, постоїть, заспокоїться парфум, в нього інше звучання аромату. І з ароматом треба прожити деякий час. Тому пробні зразки – це дуже важливо. На жаль, я там замовила, очікую тонтерія в сашеті, що потрібно відривати. Немає, я не можу замовити пробних зразків, щоб ще більше пороздавати. Коли була можливість, я скупляла, як тільки могла, ці пробні зразки парфумованих вод. І це трішки для мене проблематично, тому що ви, коли навіть ті, які розтираються пробні зразки, труться, потертки такі називаються, да, то ви проживаєте, навіть коли у вас якась емоція є, ви От у вас стан такий, в цю хвилинку стан такий емоційний, і ви можете сприймати аромат по-іншому. Тобто дуже від багатьох факторів залежить сприйняття аромату, навіть транспортування його до вас. Ось таке я вичитала, ось таке я вже пізнала. Я вам сердечно дякую, що ви зі мною. Я вас сердечно обіймаю. Будьте здорові, миру, добра, злагоди. Саме головне миру. Все буде добре. Я вас люблю, ви мої найкращі. До нової скорої зустрічі.